Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте мені, як директору адвокатського об'єднання "Міжнародна адвокатська компанія "Протекта", щиро вас привітати на цьому важливому науково-практичному заході. Для мене велика честь звернутися до такої поважної аудиторії, яка об'єднує провідних фахівців у галузях медицини, фармації та права. Сьогодні, коли Україна стоїть на порозі значних трансформацій, розвиток фармацевтичних підприємств набуває особливо великого значення. Розбудова сучасної фармацевтичної індустрії не лише сприяє економічному зростанню, але й забезпечує національну безпеку та здоров'я нашого населення. У цьому контексті правова підтримка стає ключовим фактором успішної реалізації стратегічних завдань галузі. Адвокатська компанія <clears throat> "Протекта" розуміє важливість створення сприятливого правового середовища для розвитку фармацевтичних підприємств на території України. Ми активно працюємо над цим, щоб забезпечити якісний юридичний супровід на всіх етапах діяльності, від ідеї та інвестицій до виробництва і реалізації лікарських засобів. <clears throat> Правова підтримка включає в себе консультації щодо законодавства. Наші фахівці допомагають орієнтуватися в складному нормативно-правовому полі, що регулює фармацевтичну діяльність, забезпечує відповідність всім вимогам українського та міжнародного законодавства. Сприяння в отриманні ліцензій та сертифікацій. Ми надаємо підтримку в процесі ліцензування, сертифікації продукції, а також у взаємодії з державними органами та контролюючими. Захист інтелектуальної власності. Розуміючи цінність наукових розробок та інновацій, ми забезпечуємо захист патентів, торгових марок та комерційних найменувань. Юридичний супровід інвестиційних проєктів допомагає залучити інвестиції, укладати договори та мінімізувати ризики при реалізації проєктів у фармацевтичній сфері. Крім того, врегулювання спорів та представництво в суді. Ми захищаємо інтереси наших клієнтів у випадку виникнення конфліктних ситуацій чи судових процесів. Ми віримо, що тільки через тісну співпрацю між юридичною спільнотою, державою та бізнесом можна створити умови для сталого розвитку фармацевтичної галузі. Це, в свою чергу, сприятиме підвищенню доступності якісних та безпечних лікарських засобів для населення, що є нашим спільним пріоритетом. Сьогоднішня конференція є чудовою платформою для обговорення актуальних питань та викликів, з якими ми стикаємось повсякденно.
Впевнений, що ваші експертні знання, досвід та інноваційні ідеї стануть потужним двигуном для позитивних змін. Закликаю всіх учасників до активного діалогу та обміну думками. Разом ми можемо виробити ефективні стратегії та рішення, які сприятимуть розбудові фармацевтичних підприємств і, відповідно, покращенню системи охорони здоров'я України. Бажаю всім плідної роботи, натхнення та нових професійних звершень. Нехай ця конференція стане початком нових партнерств та відкриває перспективи для спільних проєктів. Дякую за увагу та бажаю успіхів у ваших починаннях.